Друзі, всім привіт! Сьогодні коротке відео з нашої нової плантації, яку ми закладували на початку літа цього року. Від моменту висадки пройшло близько 2 місяців. Інжирчик гарно росте та розвивається. Звичайно, на деяких кущиках закладується і врожай перший, який, можливо, в цьому році і не встигне визріти, а можливо, встигне по один-два плодики. В цьому році ми звертаємо увагу на те, щоб кущі гарно розвинулись, щоб виросли мінімум 1-2 гарних пагони, з яких ми будемо формувати в майбутньому наші кущі, наші основні скелетні гілки. Є, звичайно, кущі, які мають більше пагонів, вони потім пообрізаються, виберуться два найкращих, найміцніших пагона. Звичайно, не всі кущики прийнялись, ми робили досадку, досаджували. Деякі кущі гірше розвиваються, деякі краще. Все індивідуально. За цей період, за 2 місяці від висадки плантації, всі роботи на ній зводилися до двох речей. Перше — це був полив, який ми влаштували на нашій ділянці. І друге — це прополка буряну на нашій ділянці, що забирало дуже-дуже багато часу. За 2 місяці ми вже встигли 4 рази вичищати нашу діляночку від буряну. Тому на майбутнє будемо думати про застосування мульчі, щоб трошки позбавитися від бур'янів на даній ділянці. Всім дякую за увагу.